Навіть якби він і стільки сплатив, не кричіть, що він сплатив багато. Тому що він сплатив максимум місячний прибуток цього комбінату. Чому я про це кажу? Тому що рік прибутку цього підприємства, шановні, це мільярд доларів в державну скарбницю. Сьогодні ця скарбниця називається холдингом Кучма Пінчук. З них виділяється 5% на відрядження сюди Елтона Джона, Пінчук Арт, володіння ICTV, новим каналом, тут мабуть, і представники. І що маємо? Шалом-шалом, українська громада. От наші власники, от наші господарі, от хто нас буде обирати президента. Побудована олігархіат, який залишив ще 15%. І після них прийшов, нарешті вони вже нас достали, дістали. Ми тут вийшли на Майдани, до речі, 7 днів ходили по всьому Ужгороді. Приємні враження. Но один раз на одну годинку вони помітили, прибіжав Балога. Пофотографувався, і я знаю, що вся була адміністрація, туди не ходив за 5 років ні разу. Вся вклеєна, що це він хороводив. І, до речі, штаб нашої України в Києві і адміністрація, значить, президента, значить, вся була розклеєна. Що як він тут піднімав бурю народ, а я вам скажу, з першого до другого туру ви Балогу не знайшли навіть при допомозі полковників СБУ. Він бігав по штабам партії регіонів і представників Януковича, домовлявся, як жити при президенті Януковичу. А потім, коли вже бачив, що назріває третій тур, він появився на ці хороводи в Ужгороді. І на фотографіях очолює всі хороводи наші. Але це приємне почуття, тому що ми це робили дійсно без грошей і дійсно від душі. У нас тут, допустим, був навіть ідеолог, ми називали його Че Гевара, ось сидить з вами, це ваш колега, і він це якраз очолював, що він цим жив. Ніхто його не купляв, ніякий Балога його не наймав, і він також свято вірив, що будує нову державу. Її не вийшло. Яке завдання поставив перед собою Ющенко, на жаль? Оцей олігархат, який створився каганат при Кучмі, взяти більше, ніж центральна тут фігура. І він активно пішов по цьому шляху. Він повіз туди Бурята, так вийшло, Єханурова, йому до лампочки ця держава, і переписав контракт, який, до речі, до 2010 року передбачав поставку газу по $50. Ми до цих пір мали мати газ по $50. І, до речі, російська сторона ніколи не ставила під сумнів перегляд і ревізію цих договорів.
Вона там, звісно, специфічна держава, хоч і наші слов'янські брати, але стабільна в цих питаннях, дуже стабільна і послідовна. Він нам привіз 95. Ви пам'ятаєте, що члени уряду кричать, а де ж договори? А це ж засідання уряду. А їм то папірець, то другий. А потім приносять три папірця, а у Юлії Мостової, вашої колегині, яка тут також з вами зустрічалася, виявляється 16 сторінок уже на сайті і в друкованому варіанті «Дзеркала тижня». А Єханура не може знайти за тиждень навіть 6 папірців. Пам'ятаєте цей етап? Ну це ж теж мільярд пішов туди. Потім пішло Венко. Значить, потім пішла програш 79,5% шельфу з румунами віддано румунам. Це вже розроблене. А на сьогодні це біля 200 мільйонів євро сьогодні вже розвіданих запасів. А хто Віктору Леонідовичу заважав просто не приймати участь в міжнародному суді, який на цій, значить, підставі не має права розглядати справу? Хто його штовхав приймати участь? Він же знав, що програє. І він же знав, що там румуни – це просто підставна особа. Що йдуть шели, Тексако, шеврони. Знав, шановний. Ну повірте мені, що знав. Не міг не знати. Чи не може, не знав банкір і бухгалтер Ющенко, що друкувати 76 мільярдів пустих грошей, а потім ще 40 мільярдів і роздати 4-5 банкам Фірташа, Коломойського, іншу, це не злочин, які відконвертувалися, гроші остарбайтерів готівкові обмінялися в валюті і винеслися на офшор. В економіку нічого не пішло. На повернення ваших депозитів нічого не пішло. На реальну економіку не пішло, на бюджетну сферу, на обладнання, медикаменти, якісь пов'язки, нічого не пішло. Чи не знав? Знав. Але ж там від 10 до 20% дають відкат. Що таке відкат? Даєш мільярд, 200 мільйонів приносять готівку. Ось що таке відкат. І отак почала будуватися держава. Тому він собі поставив задачу, значить, перевищити на 10-20%, умовно кажучи, Кучму, і цей олігархіат очолити. Стати сенсеєм і смотрящим, щоб їх не чіпали, але бути центральною фігурою. Декого там притиснути, декого підтримати, уже, значить, використовуючи посаду голови держави нашої України. От і вся задача, яку він перед собою ставив. Я, до речі, не виключаю реалізацію проєкту Ющенко 2. Він практично на поверхні лежить. Арест Юлії Володимирівни. Ну, якщо, допустимо, там уже свідчення Пінчука на Літвіна, не цікаво, тому що Літвін не грає в президенти, він грає там в четверте-п'яте місто і потім конвертацію цих відсотків на працевлаштування себе і своїх братів.
То може сказати на Юлію Володимирівну, виявиться, що вона його отруювала, виявиться там ще значить, реанімація справ по ЄСУ, її арештовують, тому що вона поки на свободі, вона є небезпечною людиною. Значить, 10 з 15 членів ЦВК випадково зберуться навіть вночі, знімуть із реєстрації. Ратушняка так двічі знімали, і, до речі, це мало кого обурювало. Мене як не громадянина України, уявляєте, да? Від народження до сьогоднішнього дня в Ужгороді знімали на ваших очах? Знімали. Зараз проти всіх вам там дивуються, опять Ратушняків забули Сергія Миколайовича. Треба ж згадувати. А після цього йдуть в другий тур, безумовно, Віктор Федорович Янукович і Віктор Андрійович Ющенко.
Замовляю.
А на другий тур ще й погоджується Янукович і знімається за посаду прем'єра на найближчі 5 років. Як вам сценарій? Нормальний. І в наших рамках ваше телебачення шалом-шалом роз'яснить, що це все по-державницьки. І все. Хоча я Юлію Володимирівну там, звісно, не ідеалізовую. Вона альтернатива альтернатив, але вона знаходиться з тої когорти, з тої колоди, яку я всіх вас закликаю, і всю державу, всю колоду треба викинути. Ну нема загально розкрученого на каналах Коломойського, Пінчука лідера. Ну от, але моє завдання в тому числі, значить, пробудити всю свідомість регіональну, провінціальну, якою і є Україна. Піднімайтеся. Кожен з нас воїн, громадянин, самодостатня людина і <clears throat> в кінці кінців ми маємо собі сказати, дивлячись в зеркало, що я це є Україна. Якщо ми будемо розуміти, що не те, що бігає по екранах телевізора, танки там залазять, на білборди повилізала Україна, а то, що ми бачимо в зеркалі, ми по-іншому будемо сприймати цю державу. І нам так і треба сприймати, що ми, кожен по собі це воїн своїм бюлетнем в руках, поки не треба брати сокири і гвинтівки. І я в цій Україні, яку бачу в зеркалі, маю зробити краще. Вся ця когорта – це когорта КГБ, КПСС, Кравчука, Кучми, Ющенка. Це все українське зло. Якщо завдання, безумовно, є руйнація цієї держави, то ми йдемо вірним шляхом. Так що моє завдання показати, що Україна – це не тільки три вулиці Грушевського, Банкова, Інститутська в Києві, що не там всі розумні, що не там тільки мають право на думку, на висловлювання, не там монополізоване право любити цю державу, розподіляти її кошти, представляти цю державу, гнобити її і ганьбити цю державу, значить, на весь світ. А це є право кожного з нас. Що Закарпаття – це не тільки Завидово і це, значить, злодійська бригадка ця, Що ми маємо ще право і ми маємо це право використати, зберегти цю державу, тому що нам треба цю державу передати своїм дітям і внукам. Оце от є мої завдання. А можливості я розумію, якщо загальний фонд 1,5 мільярда і вже півмільярда перші чотири прізвища використали, я і півмільярда, півмільйона доларів не потрачу.